Шановні вболівальники, ми повертаємось на Боско Арену. Розпочався е, третій матч. Четвертий Олег Бойцун, шостий Володимир Пись, восьмий Михайло Кіндій, дев'яносто дев'ятий Сергій Гейко. Зараз момент, і чи буде відкритий рахунок? Ні. Моріз, двадцять сьомий воротар команди Андрій Шагало, е, сімнадцятий Артур Серняк, головний тренер команди Андрій е, Шанда. Мостиська два дебютує на цьому турнірі. Ще ця команда голів не забивала. З цим складом команда Мостиська виглядатиме доволі таки солідно. Зараз моменти ще в мат. Марко, неточна передача, Климишин віддає точний пас на Паночка. Паночко ставить спину, Паночко віддає передачу на Климишина. Климишин. Матис на перехопленні, Серняк, Матис. Матис віддає передачу, удар, гол, рахунок відкрито. Забиває команда Мостиська два. Тут Матис допрацював до кінця. Допрацювали також інші. Тут зараз е, гол допрацював в пресингу до кінця. Зараз Горошко, ну і в порожні ворота. Зараз забивають гравці команди Оптіма Малехів. Розізлився Горошко, що не дали штраф. Гало щось вичікує. Передача на Кульматицького, удар по воротах. Чи буде добивання? Буде і не забиває. Ну і тут зараз понеслося. Ну, не правий тут був, мабуть, таки більше Матис в цій ситуації. Тут потрібно було вже і е, суддям також е, розібратися в цій ситуації. Тут е, зараз завівся Паночко. Ну і Гейко тут по-чоловічому вже говорить з Матисом. Матис тут е, сімдесят сьомий воротар Ігор Залужець. Зараз удар, гол, забиває зараз Паночко. Рахунок стає два один на користь команди Оптіма Малехів. Е, забиває зараз е, Сергій Паночко. Забиває він дуже і дуже. Кульматицький. Неточна передача. Тут, тут фолить Шагало, порожні ворота. Арбітр дозволяє грати і робить все правильно. Забиває Пись. Відкладений фол. Тут арбітри молодці, арбітри ідеально тут.
Атакувати з п'ятим польовим, і від цього гра стає цікавішою. Звичайно, по такій грі це шанс для команди Оптіма Малехів. Простріл на дальню штангу, Шагало добиває, помиляється голкіпер. два три стає рахунок, помилка зараз від е, голкіпера команди Оптіма. Передача зараз на Шагала, момент може бути Шагало під удар Серняку, і Серняк забиває три три. Серняк просто більярдним ударом влучає у ближній кут. три три у нашому протистоянні. Пішла гра на п'ятьох у команди. Застосовувати цю тактику. І надалі яка передача, момент, і забиває Шагало. Шагало дубль, команда Мостиська два виходить вперед у цьому протистоянні. Андрій Шагало поки що один з героїв цього поєдинку. Удар, сейв від Шагала. Перехоплення від Климишина. Зараз може бути небезпечно. Горошко! Як же ж зараз не... Астрономічний партнер Nice Guys, інформаційний партнер радіо Львівська хвиля. Зараз момент і гол! п'ять три стає рахунок. Матис віддає результативну передачу зараз на Марка, і Марко успіхів у наступних поєдинках. Перша поразка команди Оптіма Малехів. Ну і попереду зустріч між командами Айкула та П В К Вест. Залишайтеся з нами.